Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні вечір, 30 грудня, вівторок, і є хороші новини. Зараз перед тим, як ми поговоримо про те, що засмутило москвичів і Підмосков'я, і те, що може порадувати нас, а так само про те, коли з'являться американські війська в Україні, чого очікувати, сенсаційні де в чому заяви президента України Володимира Зеленського та коли з'явиться новий очільник Офісу президента, про це теж є новини. Дочекайтеся, будь ласка, буде цікаво, сподіваюсь, для вас, але перед тим підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте вашу вподобайку, тому що атакує російська пропаганда, намагається кидати скарги на канал, зменшувати видачу, блокувати. Не можемо їм давати цього, а ваша підписка – це ще й участь в інформаційній протидії агресору. Тож давайте це зробимо разом. Отже, сенсаційні новини в чому? В тому, що є повідомлення про те, що в Підмосков'ї і в частині Москви залишилося 600 тисяч абонентів без світла. Щось таке трапилося там, що поки що не конкретизується, але сам цей факт, я думаю, що на тлі того, як терпимо ми, як терплять в Києві, на Київщині, де відновлюють електропостачання, Одещина, Херсон, який дуже страждає, Чернігівщина, Сумщина, Запоріжжя, Дніпропетровщина та регіони, по яких ворог завдає ударів. Я думаю, що на цьому тлі, ну, знаєте, так сприймається дещо як сатисфакція. Погодьтесь, знаю, багато хто з вас про це писав в коментарях, чекав цього, ось, будь ласка. Тому що посієш вітер, пожнеш бурю, і не рий іншому яму, сам до неї впадеш. Інакше тут не скажеш, особливо в цей різдвяний період. Є ще хороші новини, тому що дрони сил безпілотних систем вдарили по місцю складування та підготовки до пусків шахедів. Про це повідомив командувач СБС Роберт Бровді Мадяр. У ніч на 30 грудня дрони першого окремого центру сил безпілотних систем завдали масоване ураження по місцю складування спорядження, підготовки пусків ворожих безпілотників «Шахед» «Герань» у Донецькому аеропорту. Знову вони туди їх привезли. Якщо пам'ятаєте, кілька тижнів тому наші сили вже завдавали туди удар, і зараз знову. Мета зрозуміла – зменшити потужності ворога. Уражено логістичний хаб «Герань» «Шахед», пункт передполітної підготовки та обслуговування «Герань» «Шахед» та «Гербера», центральний склад бойової частини для геранів і шахедів, накопичувальний склад Гербери, зосередження особового складу та технічного персоналу противника, що здійснює підготовку та технічне передпускове обслуговування БПЛА «Герань Шахед» та «Гербера». Ось що було зроблено. Працюють наші сили для того, щоб, ну, фактично зменшувати потенціал ворога. До речі, це особливо важливо, тому що є повідомлення про можливі атаки противника цієї ночі, наступної доби, протягом найближчого часу, до кінця цього тижня дуже висока ймовірність того, що ворог завдасть комбінований ракетно-дроновий удар. Тому будьте пильні, бережіть себе і дбайте про своїх рідних і близьких. Не забувайте про одиноких людей, яким не можуть допомогти. Це важливо. Президент України Володимир Зеленський заявив про те, що він готовий до зустрічі з Путіним в будь-якому форматі. Це, до речі, ну теж, в принципі, дещо має обезкуражувати там на Росії, тому що вони ж ховаються, Путін же ж переживає, що на нього нібито полювання відкрило, він скаржиться Трампу, він скаржиться Пакистану, Індії, хто там ще стурбований цим фейковим ударом. Самі придумали цю історію, самі нас звинуватили і самі намагаються цю інформаційну хвилю пропагандистську нести. Тому що, ну от, наприклад, я дивлюсь і мені дивно. Взагалі, ви знаєте, мені дивно, що ми маємо виправдовуватися. Ворог проти нас веде терористичну війну, ворог завдає по нас ударів, для ворога немає нічого святого, в тому числі ворог бив по наших урядових резиденціях, спорудах, по будівлі Кабінету міністрів в центрі Києва на Грушевську. Це ж все було. По нашій інфраструктурі вони ведуть війну геноцидного типу проти нас, позбавляючи нормальних умов для існування. А тут дивіться, дрони полетіли. Зрозуміло, що це фейк, і президент України чітко наголосив, інформація буде передана партнерам. Американська розвідка, розвідки партнерів мають технічні спроможності та можливості космічної повітряної розвідок. Вони все чітко можуть побачити і оцінити. І, звичайно, що Росія це використовує для зриву перемовин, для того, щоб нас звинувачувати. Зеленський каже про те, що немає ніякого зриву між Україною і США, принаймні, і європейськими країнами іде робота. І, відповідно, вже 3 січня відбудеться в рамках коаліції охочих зустріч радників з питань нацбезпеки, а пізніше, наступного тижня, в Парижі глав держав. Ймовірно, може приїхати президент США Дональд Трамп.
Ну і, відповідно, можлива фіналізація рішень про гарантії безпеки. Ось це дуже важливо. Момент розміщення військ. Я знаю і відчуваю, і ви пишете, наскільки важливо не опектися, як це було з Будапештським меморандумом. Теж поділяю ваше занепокоєння. Але тут потрібна конкретика. Відправка військ коли, розміщення де, який мандат, які місії будуть виконувати, рішення і так далі. Тому що Дональд Туск, наприклад, прем'єр-міністр Польщі, взагалі каже, що ці війська можуть з'явитися навіть по лінії бойового зіткнення або навіть по лінії кордону, для того, щоб унеможливлювати російські атаки зараз і повторні. Було б добре, звичайно, щоб ці війська зайшли зараз і продемонстрували, і довіра б українського суспільства теж з'явилася. Хоча ми розуміємо, що сподіваємось на себе в першу чергу, на Збройні сили, сили оборони. Перемовини тривають. Президент каже, що вже в січні будуть готові перші угоди. Ймовірно, йде мова про відновлення економічне, а так само про гарантії безпеки. Ну що ж, почекаємо. Знову ж таки, наші моменти, вони зрозумілі. Але ключове питання залишається: а який тиск на Росію? Чи буде і коли буде? Тому що Україна, США, Європа ведемо перемовини, це зрозуміло. А от що з Росією? На них же треба тиснути, на них треба давити, їх треба змусити виконати те, про що будемо домовлятися. Ось це принципово важливий момент, який для нас залишається. Він насправді дуже важливий. Тож подивимося. Ну і Дональд Туск так само, президент України Зеленський сказав про те, що американські війська можуть з'явитися. Про це говорить і прем'єр Польщі Дональд Туск. Але він, знову ж таки, Туск каже про те, що нібито потрібно буде, ну, якщо обговорити, то фактично треба ж не забувати, що, можливо, Україні доведеться піти на поступки. Ну, цю риторику треба відкинути, як на мене, з точки зору території. Так, ми готові до певних компромісів, і плани є відомі, президент оприлюднив, але точно не ціною наших червоних ліній, в першу чергу обороноздатності. Ось що треба розуміти. Ми не можемо змусити, на жаль, весь світ, хоча хотілося би, але справедливо буде, якщо Росія дійсно в перемовному процесі змушувати дотримуватись і виконувати рішення. Ну і президент України заявив про те, що він визначився, хто стане очільником Офісу президента, і незабаром про це поінформує. Ну що ж, почекаємо. Думаю, недовго залишилося. Ну а, друзі, нагадую про підписку на цей канал і на канал Мусієнко Подкаст. Там уже нас 1000. Дякую, що дивитеся. Так само там розширені формати. І пам'ятайте, що попри все, ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!